Загублений у забутті. Частина третя. Перша зустріч. Максим зціпив зуби. Тремтячими пальцями він перегорнув сторінки, намагаючись знайти хоч якісь зачіпки, що допомогли б йому зрозуміти, куди він потрапив. Перші записи були досить звичайними: особисті роздуми, уривки спогадів про минуле життя чоловіка, туга за домом, спогади про сім'ю, яку він, очевидно, покинув або втратив, потрапивши в це місце. Ці записи свідчили про звичайну людину, яка, можливо, шукала усамітнення або намагалася втекти від власних проблем. Максима пронизала хвиля співчуття, а потім і страх. Цей чоловік був таким же, як і він. Можливо, він просто хотів відпочити, гуляв парком, так же, як і сам Максим, але якось опинився тут. А потім характер записів різко змінився. З'явилися хаотичні начерки, нервові лінії, що перетворювалися на грубі, але моторошні замальовки. Максим здригнувся, розпізнавши в них тих самих монстрів, про яких писав автор. Істоти, що виглядали як викривлені, понівечені версії звичайних лісових тварин. Олені з занадто довгими кінцівками та пустими очницями, що світилися в темряві. Вовки з кістлявими наростами на спині та пащею, розірваною до вух. Величезні клешоногі ведмеді з обірваною шкірою в деяких місцях. Вони були видовжені, а очі їх великими. Кожна деталь цих малюнків була сповнена жаху, і Максим відчув, як нудота підступила до горла. Ці створіння були реальними і надто жахливими. Далі йшла інформація, яка відповідала на одне його з найголовніших питань. Автор щоденника писав про їжу та інші речі, які з'являлися в хатині самі по собі.
Це диво, але це правда. Іноді я знаходжу на столі нові консерви, а одного разу навіть чисту ковдру. Я намагався вловити момент, як це відбувається, але припаси з'являлися завжди тоді, коли я не бачив. Це відбувається в рандомний момент. Немає конкретного дня, немає конкретного часу. Просто раз – і воно є. Але буває і так, що припаси не поповнюються довго. І тоді доводиться голодувати.
Ось чому чоловік писав, що його припаси закінчуються. Видно, у той момент їх довго не з'являлося, і він переживав голод. Це також пояснювало, чому Максим знайшов свіжу тушонку, хоча хатина виглядала покинутою. Хтось або щось підтримувало її життєдіяльність, забезпечуючи мінімум необхідного для виживання.
Максим відкинувся на спинку стільця і прикрив очі, намагаючись переварити все прочитане. Його мозок гудів від потоку нової інформації, яка перевернула його світ з ніг на голову. Він був у пастці, оточений жахливими створіннями, але мав прихисток, що вірогідніше магічним чином забезпечував йому виживання. Прикривши очі, Максим прийняв рішення. Якщо це правда, і якщо ця хатина дійсно є його єдиним захистом від страшного зовнішнього світу, то він повинен привести її в порядок. Можливо, він просто хотів чимось себе зайняти, щоб не втрачати глузд і не панікувати від невідомості. Не втрачаючи більше дорогоцінний денний час, який дарував відносний спокій, він встав зі стільця. Почав прибирати у цьому закинутому будинку, очищаючи його від сміття, пилу та павутиння. Кожен рух був наповнений рішучістю та новознайденою надією. Він повинен вижити, він повинен знайти вихід. Максим почав прибирати у цьому закинутому будинку. Спочатку він просто знімав товстий шар пилу з підлоги та меблів старим віником, знайденим за дверима. Потім він відсунув ліжко, намагаючись знайти, можливо, там ще щось є. Під ним виявилася стара, потерта вовняна ковдра, яка на диво була досить чистою. Він струснув її, і хоча вона й пахла сирістю, проте виглядала набагато привабливіше, ніж брудний одяг і тканина, що слугували йому ковдрою вночі. Він старанно протирав вікна старою ганчіркою, щоб хоч трохи більше світла проникало всередину і щоб краще бачити ліс, і що за його межею. Коли бруд зійшов, світло стало яскравішим, але ліс за вікном здавався ще більш загрозливішим, з його похмурими тінями та густими заростями. Максим обережно, але міцно забив цвяхи, щоб імпровізована штора трималася надійніше. Він зібрав розкинуті речі, кілька старих і ржавих інструментів, що лежали у кутку, якісь залишки дерев'яних ящиків. Він склав їх докупи, намагаючись зробити простір більш організованим. Під одним з ящиків він знайшов затуплену сокиру. Вона була старою і ржавою, але її присутність дарувала якесь дивне, хоч і незначне відчуття безпеки. Прибирання тривало кілька годин, і за цей час Максим відчув, як його тіло, скуте від страху та незручного сну, поступово оживає. Він навіть відчув легкий голод. Згадавши про тушонку, він відкрив одну банку своїм ножем. Їжа була холодною, але смачною після голодної ночі. Він їв повільно, роздумуючи над своїм становищем. Сонце почало хилитися до заходу, кидаючи довгі, зловісні тіні на ліс.
Максим дивився у недавньо вичищене вікно. Дерева, що стояли так близько до хатини, здавалися вищими і більшими. Повітря знову ставало важким. Він відчував, як ліс знову готується до ночі. Хатина тепер виглядала краще, але її вигляд все одно не давав повного відчуття захищеності. Вона була ніби останнім бастіоном, що відділяв його від невідомої небезпеки, яка чекала зовні. Максим знав, що йому потрібно більше, ніж просто чиста хатина, йому потрібен був план. І він сподівався, що щоденник зможе дати йому його. Раптом глухий звук, схожий на чиїсь важкі кроки, пролунав здалеку, змусивши Максима здригнутися. Він різко зашторив вікно, кинувся до дверей, щоб знову замкнути їх, і сів тихо, притиснувшись до стіни. Серце калатало в грудях, як шалений молот. Напружено прислуховуючись до тиші, що раптово настала, Максим обережно відсунув край тканини на вікні і виглянув на вулицю одним оком. Він дивився довго, намагаючись знайти поглядом місце, звідки долинали ті лячні звуки. Ліс був темним, але місячне світло, хоч і тьмяне, дозволяло розглянути силуети дерев. Раптом за темними деревами, праворуч, він побачив рух. Максим завмер, здавалося, не дихаючи, його очі розпахнулися від шоку. Спочатку він розібрав тільки рух, потім вже сам силует. Це було щось схоже на ведмедя, але воно було надзвичайно худим, витягнутим, наче його розтягнули. Очі його були великими і блідими, позбавленими будь-якого виразу, а верхня губа була задерта вгору, постійно оголюючи гострі нерівні зуби. Істота поводила себе не як звичайний звір, а як щось божевільне, не в своєму розумі. Вона сиділа, задні лапи були розкинуті в сторони, немов вона була поранена або просто сиділа в ненормальній позі, а передніми лапами воно рухало у повітрі, підносячи їх до губ, немов чимось дуже здивоване, розглядаючи власні кігті. Іншою лапою воно робило дивні, повторювальні рухи, немов
Дай, дай, дай.
ніби випрошуючи щось невидиме. Голова істоти опускалася і підіймалася, наче ця спотворена божевіллям версія ведмедя кивала сама собі, підтверджуючи якісь свої внутрішні жахливі думки. Це виглядало настільки абсурдним, але надзвичайно страшним.
Раптом істота стала на чотири лапи і неуклюже, але швидко побігла далі в темний ліс, зникаючи з поля зору. Тільки зараз Максим зрозумів, що весь цей час не дихав, дивлячись на цю істоту. Його легені горіли від недостатку кисню, а голова крутилася від побаченого. Він не наважувався порушити тишу, що панувала навколо. Беззвучно, глибоко вдихнув, намагаючись заспокоїти своє шалене серце. Ця істота виглядала відразливо страшною, набагато страшніше, ніж та замальовка в щоденнику. І якщо ця істота так виглядала, то як насправді виглядали інші? Думка про це наповнила його новим, ще глибшим жахом. Ліс був не просто густим і диким, він був живим пеклом.